20 грудня у Центрі адміністративних послуг «Фіза» в рамках проєкту «Я-ветеран» відбулась зустріч, в якій взяли участь ветерани, керівництво Ради оборони міста, профільні структурні підрозділи виконкому, суб'єкти господарювання, які є учасниками муніципального проєкту «Я-ветеран». Серед них директор торгівельного центру «Епіцентр» Євген Вознюк.
Ми робили завжди людям у формі знижки, тому що це наші захисники. Коли вже з'явилася офіційна така програма, це стало більше зрозуміло для людей, їм пояснили, що куди йти, де брати знижки, де отримувати. Їх стало більше. А наразі це, скажімо, від початку року 2024 це вже більше 5 тисяч звернень. А хто, як не тил, повинен підтримувати нашу армію? Ми тут для того і є, вони захищають нас, а ми повинні робити їм краще життя.
Соціальний проєкт «Я-ветеран» є складовою нової ветеранської політики, політики героїв, яка складається з 70 заходів різного спрямування – соціальних, освітніх, медичних, спортивних, культурних тощо. Офіс «Я-ветеран» – це платформа, яка надає 582 послуги. І за час його роботи обслуговуванням охоплено майже 24 тисячі військовослужбовців та їх рідних. Одна із складових проєкту – полегшити захисникам та захисницям, членам їх сімей фінансове навантаження при обслуговуванні в об'єктах бізнесу. Щомісяця до проєкту приєднуються нові підприємці. На момент його започаткування знижки для захисників та членів їх сімей надавалися в 69 об'єктах бізнесу. На сьогоднішній день вже долучилося 282 об'єктів бізнесу.
Наші суб'єкти дуже активно приєднуються, розуміючи важливість цього проєкту і бажаючи прийняти участь у такому важливому для підтримки і моральної, і фінансової учасників, захисниць і захисників, які боронять нас, наше місто і взагалі всю нашу Україну. У 2023 році ми видали 2300 карток, то у 2024-му їх майже 5800.
У 2024 році захисники та члени їх сімей, які скористалися картками, зекономили на покупках понад 3 мільйони гривень. Знижки на обслуговування можуть отримати захисники і захисниці, учасники бойових дій та члени їх родин, особи з інвалідністю з числа ветеранів Другої світової війни, члени сімей військовополонених, зниклих безвісти та загиблих ветеранів війни. Соціальний проєкт «Я-ветеран» започаткований рішенням виконкому міської ради за ініціативи суб'єктів господарювання Кривого Рогу та підтримки Ради оборони міста.
Ми одним із перших в Україні відкрили офіс «Я-ветеран». Це платформа для надання послуг за принципом єдиного вікна. Криворізький офіс «Я-ветеран» надає 582 послуги і за час роботи з 1 липня 2023 року обслужено майже 24 тисячі захисників, захисниць та членів їх родин. У рамках виконання заходів комплексної програми підтримки захисників та захисниць і членів їх родин у 2024 році виплачено матеріальної допомоги та компенсації з міського бюджету на суму 89,6 мільйонів, це прямі платежі, які отримали люди.
Забезпечено безплатним харчуванням дітей-ветеранів в освітніх закладах міста, надано безоплатних послуг з оздоровчого плавання для 3,5 тисяч осіб.
Міська влада та Рада оборони міста завжди підтримувала та підтримуватиме наших захисників, адже вони, безумовно, заслуговують на найвищий рівень визнання та допомоги. Тому проєкт продовжує набирати обертів, а його передовою концепцією зацікавилися інші міста України, які будуть переймати досвід Кривого Рогу та втілювати його в життя у своїх громадах. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.